Ми будемо говорити. Ігор Васильович вже десь піднімається, попросив, що можемо розпочинати в зв'язку з тим, що через 5 хвилин починається інша комісія. Отже, на сьогодні заплановано порядок денний спільний наших двох комісій: питань охорони здоров'я та соціальної політики, і друга комісія з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. На порядок денний було подано вам за позавчора чи вчора питання для розгляду, для вивчення. Перш ніж розпочати, дозвольте здійснити наявність кворуму. Просимо запитання комісії з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Ігор Васильович затримується, але Мінгевич Богдан Васильович.
За.
Є присутній? Є. Федорців Сергій.
Є. За.
Брендальський Андрій.
За. Є.
Дементович я не бачив. Купайчук Інна Васильівна.
Є.
Є, дякую. Савка Марія Володимирівна і Федорців Олександр Володимирович. Є. Федорук, прошу вибачення, є. Я просто Федор Сергій Іванович мені <laughs> забив голову. Наявність кворуму питань комунального майна і комісії питань комунального майна є присутня. Отже, і тепер комісія по охороні здоров'я. Дьоміна під'їжджає, Білик є, Головатюк
Присутній.
Є.
є, Грищук є, Фріс під'їжджає, Семенюк є.
Є. Семенюк є. Доктор прийшов.
Я теж є, значить, комісія легітимна, 5, отже, розпочинаємо. У нас на комісії присутні Бойчук Олександр Григорович, директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації, і Даниш Василь Степанович, начальник управління з питань майна спільної власності територіальних громад області. На порядок денний виноситься одне питання про затвердження передавального акту комунального некомерційного підприємства Івано-Франківський обласний спеціалізований квітково-туберкульозний санаторій «Смерічка» Івано-Франківської обласної ради. Дозвольте, доповідає Даниш Василь Степанович, я коротко для розуміння і Лінькевич. Дякую. Василь Степанович, прошу.
Я доповідаю.
Так.
Ну, за нас ми виїхали на місце, були на місці. Значить, чому ми виїжджали, нагадаю, тому що був голова ліквідаційної комісії, повідомив, що відсутні деякі об'єкти. Виїхали на місце, вивчили питання, і на сьогодні можемо сказати, що знайшлися і рішення, які були про списання, і внесення змін до цих рішень, і ті об'єкти, які були до списання, є списані, розібрані, і їх немає. Єдине, чого немає, це за адресою Височина 37, відсутня водонапірна башня, і на сьогоднішній день ми не знайшли рішення щодо списання цього об'єкту. Ну, вже в подальшому буде розбиратися орган управління з цим.
А щодо так, а решта всі об'єкти, які є наявні, є на місці, які є, а по яких було рішення про списання, списані.
Дякую.
І
Питання.
Можна питання? Василь Степанович, добрий день, шановні колеги. Прошу сказати, по об'єктах нерухомості ми зрозуміли. А чи були представники земельної комісії?
ні, представників земельного не було.
Зрозуміло. А по земельних ділянках адреси ви не можете доповісти, не знаєте.
Ну, там в акті передавальному написано, що є три земельних ділянки за адресами, які внесені зміни по цих адресах. Земельники запевняють, що ніяких якихось проблем не буде при переоформленні земельних ділянок.
Ні, ну я прошу, щоб це, напевно, пішло і занотувалося. Справа в тому, що на земельній ділянці санаторію «Смерічка» стоїть 12-квартирний будинок. І акту на відвід землі я не бачив по сьогоднішній день. Тобто, чи є рішення селищної ради, бо там була земля комунальної власності, а не було постійного землекористувача. Я так розумію, що це було рішення сесії Вапнярської селищної ради. Я би хотів, щоб це всі зрозуміли, бо будуть питання.
Остап Іванович, я за земельників не можу відповідати.
Я питаюсь, я ж не... Я не...
Земля не пропаде.
Земля затверджується передавальним актом, а далі будуть вноситися зміни по земельним.
Вода
Дякую.
Дякую. Прошу, Сергій Іванович.
Василь Степанович, чи я правильно розумію? Тобто ці всі відомості ще йдуть по паперовим свідоцтвам, тобто в реєстрі нічого немає.
Так, це йде по паперовим свідоцтвам, в реєстрі ще нічого немає.
Ну то дивіться, ми колись їхали ще перед війною, ми тоді їхали дивитися на цю смирічку. То можна було би за 3 роки то все внести, що ми потім. Ну, що, з якого приводу я говорю? У нас зараз просто буде дуже великий конфлікт при новій інвентаризації з усіма площами. І це все буде рвати, і ми стикнемося з тим, що ми ще будемо рік, а можливо і в судовому порядку це все виправляти. Ну, такі об'єктивні обставини, на жаль.
Ну, на сьогоднішній день, маючи акт прийому передачі, обласна лікарня замовить інвентаризацію, і ми внесемо в реєстр, дані внесемо в реєстр вже відповідно до інвентаризації.
Та це зрозуміло, ми говоримо, що.
Дякую. Все вірно. Направду шкода, що я погоджуюся з Сергієм Івановичем, що протягом 3 років можна було це все впорядкувати, але нема Василя Івановича, я б, напевно, теж підтвердив, що все-таки орган управління, який керує цим, на чолі з керівниками, які там були, мали би це все зробити. Ну, на жаль. Тому Володимир Іванович, попадає на вас ця вся ніша.
Шановні колеги, дозвольте, я питання, є вже присутній з нами голова комісії Юрій Васильович, то я почну з нашої комісії, з погодження подання на сесію вже дане питання. І якщо не проти, Білик, Головатюк,
За.
За.
Грищук, Семенюк.
За.
За.
Я теж за, 5 членів за. Наше рішення прийняте поданням на сесію. Хто в нас вносить на сесію? Буду я носити чи ми розбираємо?
Так, хто буде доповідати?
Прошу.
Доброго дня. Перепрошую за затримку. Шановні колеги, члени постійної комісії Франківської обласної ради з питань комунального майна та житлово-комунального господарства. Я так розумію, що свої питання вже задали, чи є ще якісь додаткові питання, які слід винести?
Ні.
Немає, так? Можемо ставити на голосування. Немає заперечень.
Дякую. Питання не було?
Дякую. Оскільки питань більше немає, можна ставити на голосування. Я переходжу до голосування. Богдана Васильовича немає, так?
Є.
Сергій Іванович.
Є Богдан Васильович.
А є? Богдан Васильович є, перепрошую. Богдан Васильович.
Давиденко.
За?
За.
За. Сергій Іванович.
За.
Андрій Петрович.
За.
Іван Ілліч.
Нема.
Іван Петрович. Інна Зіновіївна.
За.
Марія Володимирівна немає.
Нема.
Олександр Володимирович.
За.
За. Чепур за. Більшість голосів за. Рішення підтримано. Дякую.
Все, дякую вам. Сьогодні тиждень праці.